Вітаю вас у себе на каналі Чарівна Лавка. Також вас запрошую до себе в телеграм-канал Чарівна Лавка. Посилання я залишу в коментарях. Мені написали декілька питань, вони мені здаються дуже цікавими, бо знати, що коїться в інших країнах, це важливо, бо те, що вони там собі планують, дає відбиток на нашій країні. Так, поїхали. Перше питання. Чи буде зближення Росії та США? Чи буде зближення Росії та США? М. Чи підпишуть вони щось? Цікаво. А, чи буде зближення Росії та США? Раз. І я подивилась на ці карти, по правосуддя мені так посередині. І задала питання, чи підпишуть вони щось між собою. Е, взагалі, чи підпишуть вони? Ну, мутна історія, почну з цього, чи підпишуть вони. Мутна історія, і, якщо чесно, не все так гладко між Америкою і Росією буде. Те, що вони, у них будуть домовленості, але вони будуть не публічні, вони будуть якось домовлятися, між ними будуть спори. Що Луна, це така таємниця, це в них будуть якісь договорняки в таємниці. Що карта закриває Попеса, тобто вона каже, що інформація це скрита, Луна і Попеса показує, що в них між ними буде якийсь договор, але він буде максимально скритий, максимально скритий. Ну, щось вони там між собою. Зараз подивимося далі. Чи буде зближення? Ну, не знаю. Ви знаєте, карта смерті, перша карта, в них будуть мінятися зближення. Знаєте, це така трансформація карта, в них будуть змінюватися їхні стосунки, і то буде багато води пустого. І, в принципі, в них будуть досить, можливо, такі холодні, але ділові стосунки. Але холодні. І в цих ділових стосунках буде багато пустого, багато води. А ну давайте на це все задамо, чи відбудеться зустріч між Трампом та Путіном. Переноситься зустріч, дивіться, восьмірка, дев'ятка. Зустріч. Найближчий час, те, що вони, можливо, планували, знаєте, зустріч може відбутися, не знаю, може, місяця півтора-два. От так от. Зустріч перенеслась.
Дивіться, восьмерка кубків, уход, дев'ятка жезлів. Не зовсім задоволені зустріччю. І сама зустріч, ось поїздочка, вона переноситься, і вона, можливо, зірветься і перенесеться. Зірветься і перенесеться. От отак карти кажуть. Зустріч буде, бо закриває шестірка мечів, але вона відбудеться пізніше, чим вони запланують. Я думаю, ну, місяць, місяць цей, може, і не повинні зустрічатися. Бо начебто переноситься і зривається е, зустріч. А ну давайте, е, якщо зустріч буде, якщо зустріч буде, е, як вона відіграється на нас? Для нас, якщо в них буде така зустріч, як ця зустріч відіграється на нас? Як ця зустріч відіграється на нас? Не дуже мені подобається. Чому не дуже подобається? Тому що, знаєте, чи в канун зустрічі, чи після зустрічі у нас можуть бути обстріли сильні. От так от. Навіть якщо вони в, в тиху будуть зустрічатися неофіційно, ну як неофіційно, можливо, вони там. Хоча я не думаю, що по дзвінку, по телефону вони будуть розмовляти. Ну, в період їхньої зустрічі, як це відобразиться, нам дадуть якусь паузу, нам, нас будуть стримувати, у нас будуть обстріли, е, можливо, вони будуть зроблять зустріч, і Путін буде продвигатися і питатися йти в наступ. Отак карти говорять. Ну, це ще вилами по воді, да? Чи зустрінуться, чи ні. Тоже мені. Ми своє робимо. Давайте далі. Питання. Яке ставлення Китаю, карта така випала. Хм. Розход. Яке ставлення Китаю до зближення Росії та Америки? Як ставиться до цього Китай? Як він дивиться на зближення Росії та США? Китай. Яке ставлення Китаю до зближення Росії та США? Китай, ну такі карти. От цікаво даже відповідає. Зараз я дотягну карти, тому що так цікаво відповідає. А, Китай бач, не бачить е, прям сильної зближення. Як не бачить? Тобто він п'ятдесят на п'ятдесят, але толку з цього зближення е, для Росії, ну, вибачте.
Не хоче він взагалі зближення Китай, не хоче. І тут двойку витягнула, і тут двойка закрила. Китай роздивляється цей варіант, але він сумнівається, що це і варіант начебто справиться. Ну, тобто він дивиться, він розуміє, що такий варіант може бути. Зараз покажу далі карту. Але він сумнівається, бо е, імператриця і король мечів, вони несумістимі. Ну, тобто він розуміє, що цей союз довго не протримається. До, цей союз ненадовго. Далі. От отак от, да? Цікаво. Ну, е, знаєте, е, йому, якщо чесно, він боїться, щоб Китай не кинули і щоб проти них не грали. Він цього боїться, щоб за спиною не було ігор. Я думаю, там у них шпіонаж чи що там, розвідка дуже гарно працює. Дуже гарно працює. Він не хоче, щоб саме його кинули. Ну, не сильно їм ця ідея подобається, отак от скажу, але вони не сильно в неї і вірять, що прям, можливо, Китай з Америкою породняться. Ненадовго цей союз. Ну, для Китаю, в очах Китаю, що цей союз ненадовго. Але вони розуміють, що за їхньою спиною відбувається щось. Не дуже подобається ця історія Китаю. Далі питання, що зробить Китай щодо Росії, коли зрозуміє, що вона переметнулась до Америки? Угу. Які дії Китаю будуть, якщо Америка з Росією будуть в тандемі? Які будуть дії Китаю, якщо Америка з Росією, Росія з Америкою буде в тісному тандемі? Які будуть дії Китаю? Які будуть дії Китаю? А я хочу сказати, що Росія дуже тісно сидить під під колпаком у Китая. От, о, так. Отак. Правильно. Вони будуть сидіти спокійно і вичікувати. Будуть сидіти спокійно і вичікувати, і будуть тримати баланс. Але у них повністю є рычаги тиску, як і по хорошому, так і як по хорошому, так і по поганому. А у Китаї, можливо, є, є якісь м, Компромати. А ну, чи є в них компромати? У Китаї є компромат на Путіна? Компромат на Путіна. Китай може доказа- показати докази того по, по Путіну? А, у Китаї є частково, у Китаї є частково стара, ст- прям стара, стара, стара історія якась, якась давніх часів історія. Е, не вся, але є. І там, можливо, було зв'язано м, з якимись судебними ділами. Е, От тут треба подивитися, можливо, е, хто кого в тюрму садили. І от оці якісь справи, які були заведені, е, от, от в- там є повністю компромат на Путіна. Компромат на Путіна іде через других людей. Ну, тобто, е, щось Путін зробив з іншими людьми. І у, у Китаї є на це повністю якісь компромати, докази того, як поступили з іншими людьми. Я думаю, там зараз двойник вилізе. Ні, не в ні- в двойнику діло, в старих ділах, от в старих ділах, ті, що були, можливо, і двадцять років тому. От прям зовсім в старих ділах в них є старий компромат на Путіна. Ну, що ж, буде на- дивитись, наблюдати і в нужний момент може так от дьоргати. Дьоргати Росію. Росія в них під, пока- під каблуком, я б так сказала. Е, не знаю. А ну, Китай взагалі шантажує Росію, ну, тобто показує, що в них є компромат. Китай. Китай тисне на Росію своїми компроматами. Ну, дивіться, так. Він показує, що е, тільки зі мною ти будеш процвітати, тільки я твій е, цей, бо все може помінятися. Як дуже може бути добре, так і може бути погано. Е, Китай показує своє місце, свої, свою важливість. Але я не скажу, що він е, тисне. Ем, він показує свою важливість, що без них буде Росії важкувато. Але не подло. Росія б на їхньому місці більш е, подло б поступала. В них більш-менш е, угу, просто вони притримують Росію, і якщо ви нам, з нами не будете в союзі, то вам буде важко. Вам буде важко. Таким чином вони тиснуть. Оцю грязь поки не видають. М-м, Цю грязь не маніпулюють. Маніпулюють більше м, союзом, що ми вам можемо багато чого допомогти зробити. І так.
Торгова війна між Китаєм і США. Хто переможе? Хто переможе? Ну, шанс. Е, США, Китай. Китай, США, щас, Китай, США. Хто переможе в війні, торговій війні між Китаєм і США? Китай. Хто залишиться в плюсі? Китай. Чи США в торговій війні в цій? Чи США? Ви знаєте, вони оба е, понесуть ущерби. Ну, да, якщо чесно, то Китай якось може якось і вирівняти. Вирівня, вирівняти. США, ну, в них будуть ще нападки, мені здається, в сторону Китаю. Може бути боротьба, конкуренція, вони можуть, Америка буде давити Китай. Китай, ну, я думаю, що от стоїть, от стоїть, е... от стоїть. Вони їх понесуть невеликі втрати. Для них теж можуть бути втрати, але якось вони вирулять, отстоять. Тобто тут даже, знаєте, чомусь мені... <coughs> Ой, <coughs> даже показує, що Рос... Америка в цій боротьбі може щось даже для себе втратити. Я б Трампу не радила так сильно давити Китай. А ну, що може втратити Америка? Ну, дивіться. Я хочу сказати, що ця війна Америці з Китаєм не на руку. Не на руку. Якщо чесно, у них дійсно можуть бути втрати. Не знаю, тут десятка е, мечів і четвірка жезлів, можливо, навіть їхні, е, ці, як вони називаються, торгують, біржа, ну, от на біржі, як вони там називаються, на біржі можуть впасти, от біржа може обрухнути. Тобто у них може бути в економіці, в економіці їхній, а, ну так, неприятності. Тобто я б сказала, що оця війна, Трамп, я думаю, що він не дуже правильно робить. Бо економічна війна, то що там накладує на них якісь там мита, ще щось, воно не на руку. Я просто в цьому не дуже розуміюсь, але я бачу, що воно для Америки не на руку. Взагалі не на руку. І, можливо, не знаю, якесь даже економічне шатання. В економіка їхня може трошки підшататися. От не на руку. Я так думала, що Америка така могутня-могутня, а насправді і ні. Слабкі місця є у всіх.
Так, давайте далі. Чи відбудеться, ми сьогодні Китай так подивимося, чи відбудеться зближення Китаю з Європою? Ану, стосунки Китаю з Європою, як будуть розвиватися? Чи відбудеться зближення Китаю з Європою? Угу. Угу. Як будуть розвиватися події, у Кит-, як будуть розвиватися економіч-, еконо-, е, економічний зв'язок у Китаю з Європою? Гарні карти. Е, Ви знаєте, у-, вони вже працюють активно. Китай, я думаю, м, вже почав працювати в новому ключі з Європою. Нові проекти запускає. І праця вже є, та, той, якої раніше не було. Непогані стосунки, бо і тут король Пентаклі посередині. І вони на-, налагодять нову логістику і нові контракти можуть зробити Китай з Європою. Ну, добре, непогано. Нам це на руку. Е, чи може, чи можливе, ага, чи можливе з-, зближення, я свою своєю рукою закриваю, чи можливо, чи можли-, чи, чи можливе зближення України та Китаю? Чи моз-, можливе зближення України та Китаю? Угу. Чи Китай буде допомагати Україні? Давайте так запитаємо. Що тут, що тут посередині погані карти. Але чому я задала таке, чи мож-, е, може, е, Китай допомагати Україні? От, в принципі, можливо, навіть якісь розмови зараз ідуть, але найближчий час допомоги не буде, але й далі будуть домовлятися. Е, тобто розмови зараз ідуть, найближчий час допомоги не буде, але розмови, переговори про це будуть. Тому що от такі карти є розвиток, і ми домовляємося. І, можливо, вони потім в майбутньому відбудові при-, будуть приймати участь в відбудові. Ну, це наразі так карти говорять. Але в найближчий час, по цій карті, допомоги від Китаю ми не дождемося. Але, в принципі, ну, покажи.
Да, розмови йдуть. Ще й розмови про допомогу. Вони йдуть. Що, через що може Китай, по якій причині, от зараз так Китай, розмови то розмови, але не хоче допомагати, так? А що може трапитись таке, що повинно трапитись таке, щоб Китай став на нашу сторону? Отак от давайте. Що повинно трапитись таке, щоб Китай став на нашу сторону? От іще раз скажу, ідуть розмови, ідуть розмови. Мені карти кажуть, ти мене неправильно читаєш. Розмови та ідуть. І потрошечку, потрошечку вони починають нам допомагати. Дивіться, тут закриває, скрізь закривають гарними картами. Я хочу сказати, що Китай роздивляється цей варіант для потроху допомагати Україні. Роздивляється. Що йому заважає, що тормозить цій допомоги? Що Китаю заважає? Чому тормозить Китай з допомогою? Угу, важко, ну, тому що там сім'я. Десятка жезлів, десятка кубків, це королева кубків. Ну, тому що важко, бо Росія – це його частина, його сім'я. Китай володар частково Росії. І він не прийняв повністю рішення, чи шкодить своїй сім'ї, чи ні. Прийме він це рішення. Ну, не хоче. І закриває гарною картою. Ну, в цьому випадку страшний суд, тут гарна карта. А, буде хитрить, дурак і семірка мечів. Ну, буде викручуватися, хитрить до останнього. Хоча скрізь закривають гарні карти. Я хочу сказати, що Китай може сидіти, жувати соплі, не допомагати і в якусь, в якийсь момент повністю стати на захист України. Повністю. Тому що страшний суд – це от в момент людина і переключає її голову, і вона стає, повністю міняє свою думку, змінює свою думку. От. Тому а, я б сказала так, всі карти мені кажуть на потім, на потім, на потім. Розмови йдуть, е, начебто він і хоче і вашим, і нашим. Якщо тут монетки на цій стороні сипляться, а тут ні, ще час не прийшов. Підожди трошки, і вони включаться. Я думаю, що Китай може включитися і різко, і так ніхто не буде цього чекати. Розумієте, по страшному суду це момент, коли люди не чекають.
Ну, не зараз. Ну, ось дивіться. Це коли відбудеться, да? Ну, бачимо, що двойка мечів, п'ятерка пентаклів, семірка кубків, все каже, ну, от зараз ні. От прям зараз точно ні. Не мрій. Но все стане на свої місця. Я думаю, Китай, а, якийсь момент це щось може дійсно по страшному суду таке м, різкі переміни. Ну, цікаво. Ну що можна сказати? Росія, по версії Китая, Росія з Америкою не друзі, і довго їх союз не протримається. Росія від Китаю далеко не уходить. Це по версії Китаю, як карти говорять. Китай все-таки має великий вплив на Росію. Далі, те, що добре, Китай вже тісно працює з Європою, і нові контракти будуть підписувати, нова логістика в них з'явиться. І з Україною, ну, зараз нам на них не треба полагатися. Ось, а в майбутньому дійсно може щось таке трапитись, тому що страшний суд – це в момент. Ми цього не чекаємо, ніхто цього не буде чекати. І раз, а ми тут і вирішили допомагати. Ну, це не найближчі три місяці, я думаю, як льоду, а то, може, і довше ще треба буде почекати. Ну, дай Бог, щоб Китай став на наш бік і нам допомагав. Як би зараз не було, Україна все одно переможе та буде процвітати. В добрий час бережіть себе та своїх близьких. До побачення!